Сьогодні поговоримо про посвідчення начальника ТЦК СП ЗСУ, районних, обласних і представників ТЦК ЗСУ. Що вони собою представляють? Ну, по-перше, це роздруковані на принтері посвідчення, які не мають жодної юридичної сили. Положення про ТЦК СП ЗСУ не зареєстровані в Кабінеті міністрів як потрібно. В єдиному реєстрі за кодом ЄРДПУ не зареєстровані. Чому? Тому що вони прибрали всі ці так звані реєстраційні дані, щоб скрити від вас правду, шановні телеглядачі мого YouTube каналу, а саме відсутність розпорядчого акту про створення ТЦК і СП ЗСУ. От і все. Повноважень у них ні на що немає. Вони навіть за 34 роки не змогли розробити нормальні закони, щоб легалізувати ТЦК СП ЗСУ. На цьому лежить провина саме командування сухопутних військ. Чому до сьогодні органи військового управління не легалізовані, а є бандформуванням? Фактично, як і кожен силовий орган в Україні є бандформуванням, тому що нема розпорядчого акту про створення, всі займаються всупереч господарському кодексу саме господарською діяльністю. Один закон протирічить господарському кодексу. Так і живемо. На жаль, навіть Конституційний суд не хоче поставити крапку в цій великій справі, а потрібно. І саме головне, до сих пір сьогодні начальники ТЦК СП ЗСУ не хочуть виконувати постанову Кабінету міністрів 1137 стосовно посвідчення від 2018 року постанови. Її приймав Гройсман. Тому вони досі використовують якісь незрозумілі бумажки, які навіть ніким не затверджені, не підписані комендантом міста чи начальником обласної військової адміністрації. Нічого з цього в них нема. Нема в них повноважень, листу від коменданта, де їм надані повноваження. Нічого в них немає. Ані в поліцейських, ані в самих ТЦКшників. За 34 роки вони навіть собі не можуть виписати посвідчення. І саме головне, розкрию вам велику правду, шановні українці. Місцевих підрозділів поліції не існує, вони всі незаконні. Відповідно до документів, які я маю, легітимні є нібито обласні поліцейські. Але в чому прикол? В тому, що і в них навіть немає розпорядчого акту про їх нібито створення. Є там закон про Національну поліцію України, але це про головний орган, який є в Києві, те ж саме з ТЦК, СП, ЗСУ і іншими підрозділами. Маємо, що маємо. Робіть, шановні, висновки. І що саме головне, вони взагалі згідно положень суду в Західній Україні було доведено, що ТЦК СП ЗСУ не має жодних правових методів когось до чогось притягувати. Вони не мають процесуальної працездатності стосовно того, щоб когось притягати до відповідальності. Вже є відповідна судова практика. Але вони далі займаються своєю незаконною діяльністю. Вони там кажуть, що вони нібито є правонаступниками військових комісаріатів. Ні, тому ви прибрали з єдиного реєстру за кодом ЄРДПУ всі реєстраційні дані з 1 січня 2024 року. Чому ви прибрали? Щоб скрити правду. Правонаступників у військових комісаріатів не було. І наступників в них теж не було. Те ж саме у ТЦК СП ЗСУ. Було два ТЦК СП. Перше з 2007 по 2022. Але його не змогли зареєструвати як треба. Там написали в якомусь законі, але він вже не діє після ліквідації ТЦК СП ЗСУ у 2022 році. З 24 лютого 2022 року діє новий ТЦК СП ЗСУ.
І те, що там прописано в якомусь законі, не розповсюджується на новий ТЦК СП ЗСЦ. Дві різні організації, які є були. Фактично, військові комісаріати ТЦК СП ЗСУ захопили військові комісаріати УРСР України. Фактично. У нас є закон про Збройні сили, який не прийнятий з печаткою підпису. У нас є закон про Службу безпеки. Також не прийнято з печаткою підпису. Все це можна отримати. Але вони постійно кажуть, у мене є зброя, я існую. Та не існуєш ти, ви просто окупанти, окупаційні бандформування, як і ваша окупаційна влада, яка є окупаційною. Чому ви окупанти? З точки зору історії, вас створив Ленін. Не існує жодної Верховної Зради, Верховної Ради України чи Верховної Ради УРСР. Хто її створював усно? Хто саме? Більшовики з Пітеру у Харкові, щоб розвалити українську державу. Ось чому ми 100 років в окупації, а це їх нащадки, НКВДисти. Переслідування Стахова, Багнета нації та інших політв'язнів сумління. От вам і великий приклад того, що сьогодні в Україні фактично діє нове НКВС під назвою СБУ, ЗСУ, МВС, ДБР. Всі ці окупаційні органи, вони є окупанти. Чому? Тому що так написано в історії, що вони є окупанти, бандформування називаються. Саме так. Тому жоден ультраправий, який себе поважає, не служить в ЗСУ і не йде і не співпрацює з цією окупаційною адміністрацією, яку встановив більшовик Ленін. Тому ми не можемо виграти в Російській Федерації цю битву, тому що нас оточують ті, хто є нащадками окупантів. Чи винні люди, які пішли добровільно в ці структури? Хочу насамперед сказати наступне. Це їх був свідомий вибір, кому служити. Свідомий вибір кожного. Тому ультраправі Не хочуть і не будуть служити в окупаційних бандформуваннях Республіки Україна. Ані в ЗСУ, ані в СБУ, ані в ДБР, ані в МВС. Жодної співпраці з окупаційними органами влади ми не ведемо. Жодної співпраці. Хочу наголосити, що рано чи пізно ми разом з вами усіма закінчимо цю окупацію і закінчимо існування Республіки Україна на законодавчому рівні. Повністю, як і УРСР. Це буде остаточний розпад совка. Гарантуємо, він буде. Саме так. Можете не сумніватися. Рано це чи пізно це буде. Стосовно того, що робить зараз ТЦК ЗСУ за новими методиками, непускання людей додому. Я бачив нове відео, де ноу-хау придумали представники ТЦК ЗСУ. До речі, хочу їм нагадати, що за це передбачена кримінальна відповідальність за блокування будівель. Їм прийдеться відповідати за це згідно Кримінального кодексу, їхнього неіснуючого. Саме так. Окупація Республікою Україна української держави закінчиться рано чи пізно. Українська держава Степана Бандери та Романа Шухевича, Павла Скоропадського буде відновлена, і вона буде відновлена обов'язково. Ті, хто хочуть відмовитися, 90 нібито відсотків чоловіків та жінок від українського громадянства. Так, я розумію вашу розпач стосовно того, що ви хочете відмовитися від нього. Від окупаційного громадянства, звичайно, всі хочуть відмовитися. Але сам факт, ви не можете відмовитися від українського громадянства української держави Павла Скоропадського та Степана Бандери. Річ у тім, що не передбачено методів виходу з такого громадянства.
Розумієте? Тому ви всі є громадянами Української держави, не Республіки України, не корпорації України, а саме громадянами Української держави. Ми її обов'язково відновимо. І її закони. По-перше, закон про реституцію, про повернення великих землевласників і про розподіл всього майна між нацією та великими землевласниками. Ось це буде справедливість, а не те, що є сьогодні. А окупаційна адміністрація, як і її сателіти, будуть вижені звідси. Вони будуть тікати. Всі агенти Кремля, всі агенти західних спецслужб. Тут не будуть жодних агентів. Ми виженемо звідси всіх агентів. І не потрібно казати, шановні українці, собі, що ви нічого не вирішуєте. Саме ви є влада. І більше ніхто. Ви є єдиним джерелом влади, як і кожен з нас. І закінчити цю окупацію понад 100 років залежить від нас разом пліч-о-пліч. Тому боятися штрафів не потрібно. Ми їх всіх оскаржимо. Платити ці штрафи теж не потрібно. Хтось там скаже, заберуть щось. Не заберуть, якщо сума штрафів не більше 160 тисяч гривень. Це перше. Друге. Всі ці методи ТЦК ЗСУ провалилися. І сама страшна правда, вони хочуть набрати 200 тисяч до кінця 2024 року. Тобто вони хочуть нам сказати, шановні українці, що загинуло вже за цей рік фактично 200 тисяч. Якщо їм потрібно вже 200 тисяч. Де ті 200 тисяч ділися? Що з ними сталося? Питання. Що з мільйоном військових сталося? Та цивільних? Всі загинули. Чого ви мовчите? Окупанти, які там в Києві. Чого мовчите? Не подобається правда, прийдеться її послухати. Ваш час закінчується, Захід вас спише.
Повністю. Що це означає? Повне обнулення. І забере всі накрадені гроші собі. Рано чи пізно. Почекайте. Можновладці окупанти. Ми все одно переможемо. Хочете ви цього чи ні. А українцям хочу сказати, які кажуть, від мене нічого не залежить. Саме від вас все залежить. І велике прохання, якщо ви бачите на вулиці, що ТЦК когось пакує, СБУшники, МВС, заступайтесь за цих людей, роззброюйте цих негідників. Саме так, затримуйте цих негідників, тому що вони не мають права і повноважень вас затримувати. Не стоїть осторонь, не перетворюйте Україну в 37-й рік чи 41-й. Велика порада українцям – не мовчати, а щось робити. І припиняти свавілля на вулицях. Якщо ви бачите, що когось викрадають жінки, чоловіки повинні заступитися за цих людей і відбити їх. А якщо будуть кримінальні справи, хтось скаже, всі кримінальні справи будуть повністю, підкреслюю, списані після зміни влади. І не потрібно боятися нічого. Треба захищати, підкреслюю, людей на вулиці. Це перше. Стосовно того, що відбувається на вулицях, ще раз кажу, що це порушення прав людини. Весь відеоматеріал ми відправили до відповідних міжнародних правозахисних організацій стосовно порушення прав людини. Дякую за увагу. Гарного вам дня. Підписка, лайк, репост. Можете дивитись мої минулі та наступні відеосюжети. Це є обов'язково, якщо ви хочете бути в курсі подій. А вони змінюються з кожним часом, з кожним днем. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень.
Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація з теми військового права коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Термінова юридична консультація з кримінального права коштує 500 доларів. Також я консультую з податкового права. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це також коштує 1000 гривень. Підписка, лайк, репост до цього відео. Становись спонсором цього каналу. Жми кнопку спонсорство, стати спонсором в описі до цього каналу. Також ти можеш зробити донат на мою карту чи криптогаманець. Дякую за увагу. Доб'ємо до мільйона разом. Підписка не тільки репост, але й коментар. Дивись мої минулі та наступні відеосюжети. Дякую за увагу. Гарного дня!